Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Такими близькими ми з вами ще не були, напевно. З назви ви зрозуміли, що сьогодні буде б'юті-відео. Я хочу змінити свій догляд за шкірою. Ви просили зняти його, але мені його треба поміняти, напевно, було давно. І зараз, як ви можете бачити, шкіра моя в дуже поганому стані. Тож треба щось вирішувати. І будемо сьогодні тестити нові засоби і побачимо <laughs> взагалі, які вони. Спочатку я написала подрузі, яка має просто ідеальну шкіру, щоб вона мені розказала про свій догляд. У неї просто сто п'ятсот баночок різних. А я її послухала, але, звичайно, треба, щоб рекомендували догляд косметологи, дерматологи, загалом лікарі. І я хотіла такий, знаєте, базовий догляд спочатку замовити, і щоб це все було на якомусь одному сайті. Не хотіла замовляти <laughs> десь е, з різних і одразу, щоб почитати. І я знайшла такий магазин, інтернет-магазин Cosibella, в якому представлені всесвітньо відомі бренди косметики. Він також має свій власний SkinTra, який у мене теж буде <laughs> один засіб, будемо пробувати. Що класно, що в них є косметологи, які підбирають під ваш стан шкіри. Тобто менеджерам ви пишете свої побажання або якісь свої проблемні місця, вони передають ці всі слова косметологам і вони підбирають вам догляд. Як зробили і мені. А, правда, ес пе еф я все-таки <laughs> захотіла а, свій. Я їм сказала, щоб вони відправили той, який я все-таки хочу. Хоча а, вони підібрали теж, в принципі, дуже класний, схожий з моїм. Взагалі, цей інтернет-магазин представлений у шести країнах, звичайно, що в Україні, в Польщі, Чехії, Німеччині, Угорщині та Словакії. І а, доставляють з Польщі по країнах Європи. Моя посилочка, до речі, теж їхала з Польщі, тож будемо зараз розпаковувати.
До речі, можете помітити, яке круте пакування. І коробка, і листівка, все наповнення, навіть скотч по коробці, це все екопакування, що дуже круто. Я рада, що якомога більше брендів переходять на саме екопакування. До речі, якщо посилочку будете замовляти в Україну, то доставка буде на відділення Нової пошти по повній передоплаті або після платі без комісій.
Головним етапом нашого догляду іде очищення. У мене якраз від власного бренду Cosibella SkinTra. Тож зараз будемо розпочинати. У мене є ось такий спонжик, я люблю наносити очищення саме ним. Так. Я трішки прибрала волосся і зараз будемо... Ой, а як він приємно пахне! Боже, дуже класний аромат. Так, тепер змиваємо це все. Так, змився легко, дуже приємний у користуванні. До речі, в лінійці SkinTra представлено десять продуктів, і як вони заявляють, що завдяки активним інгредієнтам дуже помітний буде ефект. Тож, побачимо. Я обов'язково зроблю до картинку і побачимо після, там, через пару днів або тиждень користування. Так, з наступним етапом йде тонізація. У мене два, тобто або той, той, або той буду тестувати. А, так мені підібрали, і які мені сподобаються більше, такі буду надалі замовляти. Так, перший це від Lynia. А, він іде з азіатської центели. А, до речі, моя подружка дуже радила засоби саме з центелою, тож давайте, напевно, розпочнемо з нього. А другий ось такий більш маленький від фірми Geek and Gorgeous. Спробую наступним разом. Так, я буду наносити руками. Я знаю, що хтось рекомендує ватним диском, але він, в принципі, вбирає в себе багато продукту, це якось трішки не економно. Я буду руками наносити. Так, досить ріденький, але такий, в принципі, густота в нього є. Так, я, напевно, дуже багато взяла. <laughs> Треба було один раз. Так, запаху, до речі, майже немає.
Якщо я роблю якісь дії неправильні, напишіть мені обов'язково в коментарях, щоб потім я робила все дуже правильно. Так, поки тонік ще так вбирається трошки, хочу вам розказати, що інтернет-магазин Cosibella також допомагає Україні в цей нелегкий час. Вони співпрацюють з благодійною організацією Фонд Маша. Також можете допомогти і ви, зробивши замовлення на їхньому сайті. Всі кошти будуть надіслані людям, постраждалим від війни, всім потребуючим. Тож, давайте допомагати разом. Наступний етап іде крем розгладжувальний для шкіри навколо наших очей. У мене від бренду Eeny Meeny. Він такий <laughs> невеличкий, але в принципі багато на цю ділянку нам і не треба. Скажу, що раніше я не користувалася кремом під очі, але мої всі знайомі дуже радять, що це такий е, обов'язковий етап, і е, через багато років <laughs> моя шкіра скаже мені дякую. Тож, ось така от манютка. Давайте теж використовувати. Ой, вона вже сама виливається. <laughs> Напевно, тепло. Так, це вже трошки забагато. Все-все-все, не вилазь назад. Так, єдине, я не знаю, чи треба таку поверху. Але самі проблемні зони – це якраз під очима. Боже, як воно приємно пахне. Я дуже люблю, коли косметика саме приємно пахне. Знаєте, таким як дорослим запахом, не якісь хімозні, якісь там дуже квіткові. Я відчуваю, що я наче вже прокинулася, вже декілька засобів <laughs> нанесла і повертаюся до життя. Тут, правда, освітлення таке, що, знаєте, я дивлюсь на себе в дзеркало, мені все подобається. Дивлюся потім е, в камері і все, всі мої недоліки видно. Але мені скривати нема чого. Я чесна з вами. І останній етап з мого догляду, це, бачите, такий як базовий, мінімальний. Якщо б ви щось додали, напишіть обов'язково в коментарях. А, може, можливо, якийсь іще етап, бо, бо у мене поки що їх чотири. Останній – це просто найобов'язковіший, напевно, який треба використовувати в будь-яку пору року. Це крем з ес пе еф, санскрін. І, звичайно, я захотіла спробувати цей нашумівший <laughs> ес пе еф від Beauty of Joseon. Корейська, корейський бренд, всі дуже хвалять саме корейський, і, звичайно, я захотіла його спробувати. У мене багато подружок ним користуються, тож і я спробую.
Взагалі, наскільки я знаю, ес пе еф треба наносити спочатку на два пальці, а потім на обличчя, і тоді він дійсно буде працювати. І, звичайно, не забуваємо про шию. Але на два пальці мені трішки шкода. Але давайте зробимо по правилах. Два пальці. До речі, це не просто ес пе еф іде, а з пробіотиками, тобто він і захищає від сонця, і розгладжує шкіру, і допомагає боротися з цими почервоніннями. Тож теж побачимо, наскільки це все правда і наскільки він буде допомагати моїй шкірі. Бо зараз вона, не знаю, ну, в дуже жахливому стані. Мені здається, що це ще трішки через нерви, ну також і через е, мій <laughs> недогляд за шкірою. Але тепер я буду заставляти себе кожного, кожного ранку робити всі ці процедури і побачимо, як щось зміниться. Звичайно, ще треба міняти харчування, бо все це йде зсередини. Але і догляд за шкірою теж повинен бути. Так, я вам скажу, що багато вже два пальці. <laughs> Ну нічого. Зараз дуже-дуже гарненько таку нанесемо. Так, під очима там у мене кремчик, тому туди вже не, не намажемо. В принципі, весь цей догляд, цей етап не такий вже і довгий. Але кожного ранку буває важко себе заставляти, але треба, щоб потім бути красунями на пенсії. <laughs> Так, що вам скажу? Такий дуже-дуже приємний, трішечки жирний, бо е, я читала забагато різних ес пе еф, і багато хто залишає жирний блиск, і такий прям відчувається, наче жир. Цей ні. Ну, так, така легка текстура жирності є, але ну, це нормально для крему. Поки що мені дійсно все сподобалося. Я не відчуваю важкості на обличчі, навпаки, я вам кажу, що я прокинулася, наче воно таке супер чисте, супер доглянуте. От би ще одразу ці всі прищі пропадали. Все, красотка. Зараз він теж трішки вбереться, і тоді можна вже наносити макіяж і йти собі по справах. А потім ввечері обов'язково треба змивати ес пе еф, радять олійкою, бо просто а, засобами для змиття макіяжу він наче погано змивається. Тож будемо змивати олійкою.
І хочу трішки ближче показати вам консистенції засобів. Очищення йде гелеве, дуже таке приємне, рівномірно наноситься, приємно пахне, до речі. Тонізація з центелою теж така трішечки гелеобразна, але щось середнє між перистою рідиною і гелем. Тобто таке середнє. Крем під очі дуже кремовий, але легенький, тобто майже не відчувається, коли наносиш, і не тягнеться, не жирний, якраз дуже-дуже такий приємний. Крем з ес пе еф трішечки жирненький, все-таки це крем, тому і кремова приємна текстура, легко наноситься, на шкірі не відчувається, теж мені дуже сподобався, але, ну, звичайно, така жирність легенька є. І покажу консистенцію другого тоніку, він розпиляється, він вже суто, як звичайна рідина, взагалі не гелеобразний і теж такий дуже приємний, думаю, легко буде наноситись.
Так, зараз я ще нафарбуюся, буду гуляти цілий день. І ввечері, коли це все змию, покажу вам стан своєї шкіри, чи щось за день вже буде помітно. Але під цим а, освітленням, <laughs> наче взагалі в мене шкіра вся в таких, знаєте, буграх. Хоча, коли я дивлюсь на себе в дзеркало, більш-менш. Я вже вдома, я змила весь макіяж, він, до речі, протримався дуже класно. Якщо хтось переживав, що на ес пе еф, наприклад, там макіяж буде якось триматися не так, то все чудово, я зараз все змила. І в ідеалі можна якийсь нанести ще нічний крем. Але я <laughs> його забула, тому, в принципі, така чистенька шкіра теж може бути. В принципі, ну, звичайно, результат за один день не видно, але шкіра така, знаєте, ем, чиста, упруга. А, в принципі, поки, поки ось так. Загалом засоби, які я тестувала, мені сподобалися, тож протягом тижня або двох я ще буду тестувати далі кожного дня і побачимо наступний результат. Я вірю, що він таки допоможе, цей догляд. Ну і, звичайно, треба <laughs> думати над якимось, можливо, іншим харчуванням. Не знаю, чого зараз в мене шкіра стала такою, але що є. Я не скриваю цього, показую вам і будемо разом з вами спостерігати. Всі посилання, звичайно, в описі на всі продукти і взагалі на сайт Cosibella. Переходьте, читайте і замовляйте. Сподіваюся, це відео було корисним. Дякую за перегляд і побачимось у нових.